Вітаю, мої любі друзі! Знов наступна чергова серія по касіку. Сьогодні відео не так буде з роботою, як більш інформативне, а власне для збору інформації конкретно для мене і можливості вашої допомоги теоретичної і практичної. Саме хто має знання, прошу відгукнутися, просто цікава ваша думка. Ну, оскільки я взагалі не планував поки що робити, а так маю вільний час і думаю, щоб відео не переривалися, а вони виходили. Плюс мені для того, щоб щось конкретно взнати, теж буде важлива думка. Почну з того, що я не є інженером по фаху. В мене немає практики багато і знання теорії в будуванні конструкцій рам, особливо мотоциклів. Але оскільки я взявся за ту роботу із підходом, то хочу максимально вкластися і попробувати зробити те діло правильно. І для того я збираю інформацію. Перечитав багатенько різних форумів, різних статтів, але, на жаль, почерпнути з них не завжди можна, навіть роблячи певні висновки. Є деяка інформація, але вона неможливо її знайти в повному обсягу і дати відповіді на мої питання. От того мені цікаво буде саме думка експертна, корисна. Тільки не треба писати просто так, от щось просто аби написати. Бо їхати, ходити воно буде, навіть якщо нічого не змінювавши. Я міг би нічого цього не робити, абсолютно кинути туди мотора на ту раму, воно б їхало б. Але цікаво просто довести до толку. І думаю, багатьом з вас це буде цікаво, навіть тим, хто це робив.
Так, сьогодні субота. Фактично я і не мав сьогодні бути в гаражі, не планував. Але так щось думаю, оскільки попереду вихідні, а з понеділка, ну з нового тижня я собі планую дещо доробляти по мотоциклу, то мені якраз за вихідні буде багато вільного часу, щоб посидіти, добряче почитати і ще якусь інформацію для себе вибрати. Того сьогодні я прийшов собі на годинку, я навіть в гаражі не запалюю, зараз тут досить прохладно, на півгодинки, на годинку, всього-навсього, щоб зробити деякі заміри.
Ну і для того, щоб якісь заміри робити, для початку треба знову ж таки від чогось відбиватися. І якісь собі вибрати параметри певні. Мені треба що зробити? Виставити раму чітко в рівень. І так, з чого почну зараз? Дивіться, лазерний рівень поставив. Для початку я собі хотів вирівняти, щоб в мене і рама стала рівненько, так? По горизонту. Але того зробити неможливо ніяк, бо в мене тільки одне заднє регулювання є, спереду ж рама, та рама коляски глуха там. Це не віжа, що можна спереду додати, а ззаду відняти. Тут вже як є, так є воно. То зараз просто виставляється тільки в рівень рама, для того, щоб нам добратися до рульової колонки. Поки розвертав тут мотоцикла на місці, замітив досить цікавий ефект. Цікаво, чи він буде тоді, коли зробиться рама і виставиться всі параметри. Запам'ятовуємо, потім перевіримо. Дивіться, руль вивернутий до упора, так? Я пхаю мотоцикл назад. І дивіться, що в мене робить. У мене колесо коляски пробуксовує, бачите, по асфальті, його зсовує.
Бачите, його просто зсовує, воно не крутиться. Таке я теж замічав, значить, в себе на Іжові, там заднє колесо в мене щось так робить. От цікаво. Хто знає про це, теж можете черканути. Цікаво, ці спостереження, вони цікаві всім будуть. Знаєте, от хто давно слідкує за каналом і пам'ятає, вже, то вже пройшло багато років назад було, я колись робив на Жигуль, ставив рульову рейку. І в той момент там теж були такі, ну, певні технічні особливості для управління. Воно називається, наприклад, там є кастор, так? Вугол наклона шкворня, ну так, по-народному. Воно слугує для того, щоб машина їхала чітко, рівно, її не водило по дорозі. Точно те ж саме є і в мотоцикла. І як я почав вже взнавати це діло, раніше я цього не знав, в мотоциклів з коляскою рама спроєктована по одному, ну трошки відрізняється. В мотоциклів одіночків воно спроєктовано по-другому. Одіночка повинна дуже чітко тримати е, прямолінійний рух. А коляска, якщо зробити, щоб вона гарно тримала прямолінійний рух, буде дуже велика нагрузка на руки. Е, плюс в той момент, е, ну, от як, я не знаю, як правильно пояснити, але якщо зробити, щоб гарно тримала коля, ну, мотоцикл, щоб тримав прямолінійний рух, то можливо таке, що в той момент, коли треба буде різко вивернути на колясці, так, ти не зможеш вирівняти його, не зможеш повернути, ну, не буде така, як то не, недостаточна поворачуємость. Отак от. А це все залежить теж не тільки від вугла наклона рульової рейки, а від отого ж, от так званого в лапках, так, вугла наклона шкворня. Тільки він тут трошечки по-іншому е, ну, виконується, так? Е, я зразу можете мене не пинати за оті такі висказування, я не дуже запам'ятав добре оті технічні назви, і воно і не потрібне нікому. Нам головне зробити його і довести якусь середину знайти, яка буде всім підходити. Ну, не треба виправляти мене, якщо я неправильно сказав. Технологія від того не зміниться. Значить, зараз отако дуже просто все це зробиться з допомогою лазерного рівня і крейди, і підлоги. Зараз я те все буду малювати. В мотоциклобудуванні воно, отой, як я його називаю, отой вугол наклона шкворня, він називається трейл. Так? Він теж відповідає от саме за отой прямолінійний рух і вирівнювання, таке автоматичне, можна сказати, вирівнювання мотоцикла на ходу. Так от зараз попробуємо вирахувати приблизно, хоч що він є тут. І я скажу, що я думаю, а ви вже тоді хто що ви думає. Значить, тако. Класно лазерним рівнем його можна, ним можна що хоч вирахувати. Отак от, що мені потрібно? Мені треба приблизний такий центр осі знайти колеса, так? Залежить дуже-дуже багато, але ми беремо стандартного, отак от, стандартного Дніпра.
Мені не треба, я ж не збираюсь будувати їх серійно, мені треба один раз зробити. Впливає і довжина вилки, впливає і вугол наклона, впливає і вугол наклона того. Але ми рахуємо щось приблизне, так? От я собі відзначаю, відзначаю лінію, так? Де в мене проходить вертикаль по осі. Вертикаль по осі в мене є. Видно вам там, ні? Ну, видно ніби. Далі що я роблю? Я можу без проблем зафіксувати собі на лазері, щоб в мене він не бовтався по горизонту. Просто включити вертикальну лінію. Включив. І тепер за допомогою цього, цієї головки я можу без проблем, отак от, секунду, я вже треба подумати, як то зробити, нахилити, куди мені треба. Так. О, дивіться, бачите, як гарненько наклоняється. Зараз я стрельну так приблизно по рульовій колонці, як воно йде. Навіть правильніше, не... Можливо, я не виставлю прямо там до градуса, але приблизно, ну це буде точно точніше, ніж якоюсь лінійкою. Ага, я можу навіть, в принципі, по чашках. Чашки ж приварені рівно. По краєчку чашок стрельнути. От, в мене, в принципі, чітко. А тепер умовну середину тут вже можу по центрі болта отого провести. От десь приблизно отак воно і є. Тепер відзначаю другу риску. Отака от різниця в мене. Зараз заміряю її. Так, що по факту маю? Ота різниця десь в районі, бачите, в мене вісімдесят, десь вісім, вісімдесят сім міліметрів приблизно. Е, фактично співпадає із розмірами в одній статті, де чоловік теж вираховував оту геометрію рами. Е, правда, даних конкретно яке має бути, в нього вийшло те ж саме, що є. Вугол наклона колонки тридцять градусів, вугол наклона вилки відносно колонки ще три градуси. І якщо вирахувати по формулі відбиватися від бази, так, тобто відстані між осями, то виходить Якщо вираховувати від осів, так, і взяти отой розмір, то коефіцієнт, ну є така величина, як коефіцієнт стабільності, устойчивості, стабільності, думаю. Е, получається, при такому ж розмірі нуль п'ятдесят п'ять або п'ять з половиною відсотків. Ну, точно так, як в статті, от я тільки що перечитав спеціально. Тоді чоловік виміряв таку ж раму на Дніпрі, тільки вже одіночці, де траверси не мають отого розносу такого. Бачите, тут верхня траверса має менший рознос отої його величини відносно центра, а нижня має більший. Через те й вугол наклона відрізняється. От хто цього не помічав раніше, може собі прикласти лінійку до колонки рульової провести, а вилка відносно неї отак ще стоїть, лежить набагато. Так в одіночки цього немає. І виходить, в одіночки отой коефіцієнт щось в районі вісім відсотків. На нашому колясочнику в районі п'ять з половиною відсотків.
Ще мені, знаєте,
Згадалося, а і в статті сказано, що на звичайному мотоциклі з тим коефіцієнтом там сім-вісім без проблем можна коля, ну, розвернутися в радіусі там два з половиною метри. Оце я замітив на Іжові своєму. Я без проблем розвертаюсь на одиночній дорозі, а хлопці на МТшках не можуть. Це якраз за счет того виносу. Дуже сильно збільшується радіус вивороту. Так що мене цікавить? Яка в кого думка? Бо я, кажу, рився, не знайшов інформації. Можливо, хтось з підписників знайде. Який його робити, оцей вильот? В ідеалі? Який оцей відсоток, оцей коефіцієнт курсової устойчивості робити мені? Це все не проблема, так як оті траверси в мене залишаться, так? Чи міняти якось вугол наклона вилки, чи залишити його так, як є. Хто що думає по цьому поводу, бо я сумніваюсь. Ну, оцей коефіцієнт, в принципі, змінити мені не буде важко. І думаю, міняти чимось сам вугол наклона вилки немає смисла. Вона тут в районі тридцяти градусів. Ну, не думаю, що є смисл кудись її міняти, це тільки собі озадачувати. Потім ці цифри на що вплинуть мені? Під час переробки вилки, е, оце можна буде змінити без проблем, того що перо зігнеться, і вже коли буде робитися сама речажна вилка, то тоді без проблем цю вісь можна зробити або отут, або ось тут. Ну, це так, на майбутнє собі. Буде час збирати інформацію, і кажу, і ви мені зможете підказати. Це і є оті два питання, які мене цікавлять. Або зробіть голосування, або напишіть експертну думку. Хто що думає, як мені поступати. Чи міняти щось в углі, щоб зробити краще, чи не міняти, і який потім робити отой винос.
Е, а по... Ну, далі кажу, мені треба буде братися рівняти вилку. Ага, і ще, до речі, е, в декого теж я переглядав блогерів, які обговорювали тему рами. В них в коментарях писали подібну річ, і я теж шукав інформацію і не зміг її також знайти, ну ніяк. Двоє чи троє людей згадували якось, що передня вилка завалена для того, щоб компенсувати коляску. Ну, я ніде не знайшов подібної інформації, ну абсолютно, прям вообще ніде. Я думаю, що все дурниця, і ну, писали люди, що такого немає. Колеса повинні йти чітко вслід, чітко вертикально. Ніякого завала, дивіться, як в мене виходить. От коли виставлено поверху колонки, навіть не по центрі, а зміщено вже по рамі. Отак по рамі, як має бути, то дивіться, як в мене завалене колесо, на пів колеса прям. Бачите, як світить. На три сантиметри. Це мені треба вирівняти. Я думаю, що ніякого завалу рами нікуди бути не повинно абсолютно. Те, що в одній статті в журналі дійсно я ще знайшов, зразу напишу про маятник, оту мою переробку. Дійсно, один єдиний раз згадувалося, що втулки там зроблені спеціально для компенсації е, ударів від коляски. Да, є таке, ну, подивимося, ми зробимо те. Вже воно зроблене, тобто подивимося, як воно буде служити. Е, оце єдине, що я знайшов. А взагалі по рамі ноль. Ніякої конкретної інформації, такої конкретики немає. Цікаво послухати мені. Хто має яку інформацію, все до мене. Звертайтесь, буду радий почути кожну думку. А поки що, як завжди, дякую за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей.
Так, а зараз ще одна розпаковочка, рубрика «Подарунки від підписників». Люди знають, що треба зібрати того моциклета, шкодують мене та й, та й це є. Та й хочуть допомогти. В мене глядачі всі хороші, адекватні і добрі. Так, зараз подивимось, що там мені прийшло. Радий, що зібрав класну аудиторію людей, які однодумці, які готові чимось допомогти. І так, фара. Ага. Але, але, говорилося фара від Касіка, але то фара не від Касіка. То фара або від раннього Іжа, або ще від Ковровець, Восходу, таке щось. Вона менша трошечки касовської, але, дивіться, в неї є ключик.
Не ключик, що то? О, дивіться. Під ключик, ота во штука. В мене є отака во, от, я її збирався ставити, але без, без отої во штуки. Оце супер, оце капець мені на замок. Я якщо то замка свого з ключом візьму, а отаво заглушка, це просто, просто круто, я вже бачу. Дуже дякую. Так, зараз дивимось, що в мене ще є тут. Так, отакий от баранчик. У мене такий подібний теж є, мені тут товариш підігнав. Але оцей кращий, бо той я ще думав, там такі якісь раковини саморобний. Я думав його заварювати, щось робити. Тут нічого не прийдеться робити, тільки полірнути. Супер, дякую. Так, спідометр. А оце, до речі, і спідометр від нього. Це від, від старих цих, від старих іжів, я знаю. Ну, якщо то я комусь презентую, якщо е, мені не буде потрібний. Так, стойки руля. Е, оце дійсно такі, як мені треба стойки. Ну, я подивлюсь, тако, чи ці я буду ставити, бо, бо мені тут ще один колега наобіщав. Е, казав, що гарні, вроді би, такі має, нікельовані взагалі. Ну, подивимось, коротше. Але поки що вже супер, бо в мене, бачите, які... Ну, я іжовські поки що присобачив. У мене отакі є ще на іжа теж. Я спочатку їх був приніс, на сорок дев'ятий я собі знайшов. А вони не підходять. Діаметр руля не той. Оце вони рідні, бачите, великі. Це вже супер. Знаєте, воно тако, збираєш запчастини, потім знаходяться кращі, да, ти ставиш кращі, але класно, коли є такі. Так, набір шпильок, ну це не МТшку, це так, на майбутнє. О, підкладка під акумулятор, дивіться, оригінал. Нічого собі. Оказується, вона така була, я навіть не знав. ка ем зет, новесенька, оригінал. Е, так, кардан. От кардан це добре, бо я не знаю, в якому стані мій, то він згодиться. Плюс муфта зразу до нього. А це вже вимикачі на цей, на, ну, для станка, для такого всього. Десь таке теж згодиться. Я таке збираю, воно часто в нагоді. Дуже дякую, пан Віталій. Те все діло мені все знадобиться.